Плач, коли бачиш успішних людей. Що я маю на увазі? Дивіться, ми дивимося в тіктоках, в інсті, успішних людей, на кого ми підписані. Ага, там вони вже на Мальдівах, там вони в США, там у них свій бізнес. Ой, а я не встигну, а як, а як вони це все встигають? Ми дивимося, лежимо в ліжку своєму, дивимося, як там наша людина, за якою ми стежимо, на Мальдівах, там, на класній машині, класна дівчина або ще щось. І наша мотивація падає після того, як ми бачимо навколо себе обичний будинок, без машини, без якогось бізнеса. І ми лежимо, і ми не можемо поняти, а що так? Бо ми зациклюємося на тому, що в цих успішних людей є уже. Ми не думаємо за то, з чого вони починали. І як залог, успішні люди, багато хто з них, вони не показують те, де вони були. Інколи дехто показує, що вони починали. Но коли вони вже піднялись, у них нема часу показувати, сказати, ось дивіться, я починав з цього, з того, у мене було так-то, так-то, такі-то, е, стільки-то коштів, такі-то можливості. І ми цього не бачимо, і ми думаємо, що в них вийшло отак все легко, оп, за місяць, у них все вийшло. А я ось там місяць там займаюся, і в мене нічого не виходить. І наша мотивація, наш, наше бажання іти, діяти далі дуже максимально падає вниз, тому що ми бачимо, вони добились, а ми цього добитись не можемо. Що значить, який з цього виход? Виход з цього не, не значить, що ви повинні все, не дивитись на цих людей. Ваш вихід в цьому – поміняти своє бачення, поміняти свої думки на те, що я хочу бути як ця людина. Я не дивлюсь на цю людину і завідую, і кажу, що ось, ось він добився, а я не зможу, а як це в нього так вийшло. Я дивлюсь на цю людину, і в мене є бажання ще більше, ще більше, ще більше, ще більше добивати свої цілі для того, щоб стати як ця людина, наближитись більше, на шаг піднятись до наших, по наших ступень. Я не дивлюсь і не завідую цій людині, що вона вже там, а я ще тут. І в нас падає мотивація, у нас падає бажання йти далі. А коли ми думаємо, що ага, мене це замотивувало, я хочу бути як він, я йому там не завідую, що в нього все так чудово, що в нього вже там все виходить, а я ось тут лежу без машин, без коштів і все, і буду плакати, все, бажання, я більше не хочу нічого. Нас це повинно мотивувати стати таким, як ця людина. І якщо ви там дивитесь якусь успішну людину, бам-бам, давайте візьмемо Войтенка візьмемо. Багато хто пише, що я похож на Войтенка. Тому візьмемо його навіть, тому що він тут. Він з чого починав? Макдональдс в Польщі. Його відос він починав, як він займається. І зараз люди, які його дивляться, які починають його дивитись, вони його бачать в Штатах з машиною, з, бін, з бізнесом, одягом. І вони думають, о, класно, ось це йому повезло. Що значить повезло? У нього це не сходу було. Подивіться його відос з самого початку, як він там був в Макдональдсі, як в нього там було там декілька тисяч підписників всього для початку, сотні там. Тому ось так. Не дивіться людей і не завідуйте їм, і не думайте, що, воно, що в них все так чудово вийшло. Є багато людей, в яких вже був великий капітал, і за того, що їм там допомогли батьки, допомогли знайомі, зв'язі. Но зв'язі, якщо це зв'язі, вони самі побудували ці зв'язі. Вам нічого не, не заважає почати шукати свої, свої зв'язі, щоб вони вам допомог-, допомагали, а ви їм. Тому не дивіться на успішних людей і не завідуйте їм, а почніть діяти самі і мотивуйте, мотивуйте з цими людьми і добивайте своїх цілей. А з вами був я, Саша Конунг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте писати в коменти ідею для наступного відоса. Можливо, вам щось цікаво і вам цікава е, моя думка по поводу цього питання. Буду дуже, дуже, точніше бажаю дуже відповісти на ваше питання. Тому пишіть, а ми побачимо з вами в наступному відосі.